Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо відкривати темні уламки під х два для наших підписників. Та, на жаль, останнє в цьому році. Першим у нас розпочинає відкриття Бродяга тридцять вісім. Тут ми відкриваємо тридцять шість темних уламків, відкриваємо шість по одному і далі по десять. Бажаю успіху і поїхали! Першим вибігає Скасікс, чудовий клінсер, добре зайде під гідру, фортецю Дволикого стража та нового боса Альнаме. Холодне серце, топ-рідкісна героїня, огляд є на каналі. Доглядачка мощей теж добра, клінс плюс оживлення. Звабники нам тут не потрібні. Мікологус корм. І ще один звабник, що ж ти будеш робити? І відкриваємо вже по десять. Парагон герой з постійним невмиранням, мучениця топ-героїня під анкіли, Лютопес чудовий качер корму, оборота Пайдма непогано заходять під війни фракції та на старті гри. І відкриваємо наступний десяток. Відбірний корм поки що випадає. Ще одна доглядачка мощей, вал заходить для новачків під клан боса, Бердаль війни фракції та замок лавого лицаря. І ось випадає пророчиця, одна з бажаних героїнь рейду, швидке проходження хвиль з елементами контролю, плюс слабкість. Ще один Скасікс прибігає на підсилення фракції. Мучениця вже друга в нас, це непогано. Галя Довгокоса, Людожер. Хто ще нам випаде? І ще й вінценосна, ось це щастило, топ епіки в одній десятці. Людожер у нас топ-герой під танкіл команди, як на клан боса, так і на нового боса Альнаме. Галя Довгокоса по-справжньому непогана героїня з потужними ударами в одну ціль. І вінценосна чудово заходить на арену, підземелля, війни фракції, особливо в парі з Сінешею. Наступний Пталем'юс, це в нас новенький гравець, відкриваємо всього чотири уламки, тому будемо раді любим епікам. І відразу епік, золота жниця, чудово допоможе в підземеллях, на арені та під війни фракції.
Кузра добре заходить під фортецю Дволикого стража за рахунок штрафу швидкості з бази. Холодне серце теж чудово, дуже допоможе на старті. І ще один епік, і це у нас Товсторіг. Оце круто, міні-атаман дуже чудово заходить під арену та війни фракції. Дістали крутих героїв для старта, вітаю! Наступний в нас щасливчик, також передає привіт клану Бандоси, і також щасливчик передає привіт своєму другу Олексію з цього клану та всім нашим глядачам. Ну що ж, відкриваємо дев'ять темних уламків, бажаю успіху і поїхали! Сайлер – чудова героїня, контролю шкали ходу, заходить на темну фею, арену, підземелля та війни фракції. Парагон вже в нас сьогодні прибігав. І знову цей звабник, скільки ж вже можна? Роана може допомогти новачкам на лаві плюс кланбосі. Стрілок корм. Кульга теж корм. Папиловий лицар також в нас корм, поки що навіть епіків немає. Андрісія в мене вона, як правило, зберігається на складі. І Бретер прибігає. Ну що ж, давайте ще відкриємо сакрал під свято. Прибігає Джорг відлюдник, чудово заходить під війни фракції за рахунок оживлення. Ну що ж, на жаль, тут без легендарок. Наступний в нас Скабріус, також піде привіт клану Контрабанда. За побажань Скабріуса відкриваємо двадцять зелених залпом, але я думаю, що це суттєво вплине на відкриття темних уламків. Один десяток і другий десяток. І відкриваємо дев'ятнадцять темних, бажаю успіху і поїхали. Юстиціар під злиття на реліквара.
Андрію, може, покаємось?
Ой, гидоту подають.
Тут без коментарів, тільки корм. І якраз випадає лютопес, качер корму, і відкриваємо вже по десять. Урогрім чудовий герой, соло проходження Лігу Дракона та вершини Крижаного Голема. Скімфос чудово зайде на старті, Мучениця, Кузрат вже сьогодні в нас були, Ренегатка чудова героїня, заходить також під анкіл команди на клан боса. І переходимо на фінальне відкриття до нашого підписника М вісім. Як завжди, включаємо турборежим, відкриваємо вісім темних уламків, бажаю успіху і поїхали. Коса у нас відправляється на корм. Ревоглаз чудовий качер корму, війни фракції та таємна кімната судної вежі. Ветеран добре зберігається на складі. Маркіз корм. Жало також корм. Ренегатка в нас же сьогодні була. Коваль болю від такого відкриття у нас. І утопленик.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Ну що ж, ось такі в нас вийшли відкриття темних уламків під х два для наших підписників. На жаль, без легендарок, але з топ-епіками. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!